Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо пончики на дріжджовому тісті. Пишніших та ніжніших пончиків ви точно ще не готували. Тісто ми не будемо розкачувати і спеціальних інструментів для вирізки пончиків нам також не знадобиться. Будемо все робити ручками. І в результаті получимо ось такі пишнющі, ніжні та смачні пончики. В тепле молоко всипаємо сухі швидкорозчинні дріжджі. Молока нам потрібно сто шістдесят грамів і дріжджів вісім грамів. Перемішуємо. В борошно додаємо сіль. Борошна триста п'ятдесят грамів і солі пів чайної ложки. Перемішуємо. В одне яйце додаємо шістдесят грамів цукру. Перемішуємо. І також додаємо по бажанню десять грамів ванільного цукру. В борошно вливаємо молоко з дріжджами, також яйце з цукром і перемішуємо наше тісто. Залишилося тільки додати вершкове масло. Його нам потрібно тридцять грамів. Масло повинно бути м'яке. Замішуємо тісто і кладемо в тепле місце для того, щоб тісто збільшилося десь в два-три рази. Я залишаю тісто на дві години. Через дві години подивіться, яке пишне та ніжне тісто вийшло. Перекладаємо його на робочу поверхність. І так, як я вже сказала, тісто ми не будемо розтачувати, а з нього потрібно зробити кульки. У мене вийшло дванадцять ось таких кульок, і я залишаю їх на тридцять хвилин в теплому місці. Через тридцять хвилин формуємо наші пончики. Так, як я вже сказала, без спеціальних інструментів. Даємо ще пончикам відпочити десь п'ять-десять хвилин і можна смажити. Смажимо на рослинній олії. Якщо дирочка зійшлася сильно до середини, то можна ще раз от пройтися руками, і це нічого страшного. Пончики смажуться дуже швидко. І подивіться, які вони пишні виходять. Готові пончики перекладаю на тарілку, застелену кухонним папером.
Даємо пончикам вистигнути і посипаємо цукровою пудрою. І подивіться, який пончик вийшов високий, ніжний, пишний. Обов'язково приготуйте такі пончики. Ну а я вам бажаю, як завжди, бон апетит, до нових зустрічей!